Не забувай героїв Азовсталі. Страх – це зашиті вуста. Так учасники готуються до автопробігу в пам'ять про роковини теракту в Оленівці. 2 роки тому, в ніч з 28 на 29 липня 2022 року, в одному з бараків виправної колонії в тимчасово окупованому селищі Оленівка стався вибух. Тоді загинули 53 українських військовополонених з Азовсталі.
2 роки тому Росія стратила понад 50 азовців і понад 100 було поранено. Хлопці досі знаходяться в полоні, їх не обмінюють. Але ми кричимо не тільки за Азов, ми кричимо за всю фортецю Азовсталі, котрі боронили Азовсталь. Хочемо привернути увагу до того, що хлопці досі знаходяться в полоні, їх дуже повільно обмінюють. Хочемо, щоб люди не забували про те, що герої знаходяться там і вони потребують нашої допомоги.
Мій брат був в полку Азов. 28 липня Росія виставила списки. Мій малий був теж там, але ми не вірили, бо це не наша сторона. Потім в тому році нам подзвонили з Києва патронажна служба Азов і сказала приїхати забирати тіло. Зробили два ДНК, все совпало, але вони були всі в шоковому стані, ми ще все одно чекаємо на нього, тому що, ну, мало ли, а вдруг наш живий. Цю футболочку зробив Гришин побратим, він був художником. Мій малий в Оленівці робив нарди. Нарди, а цей хлопчинка, я забула його позивний, він художник. І вони, поки їх там не били, не цей, вони робили, потім ховали. Віримо, чекаємо і ждемо наших хлопців. Може, чимось допоможемо цими акціями, мітингами.
Учасниками автопробігу стали не лише рідні та знайомі військовополонених, а й небайдужі люди. Наголошують, з полону потрібно повернути кожного захисника та захисницю.
Я сестра військовополоненого 23-ї бригади ОГП «Хортиця», військова частина 3033. Наші хлопці з перших днів стали на захист Маріуполя і боролися на рівні з усім гарнізоном Маріуполя. Наразі вже 2,5 роки вони знаходяться в полоні. І ми тут зібралися, щоб нагадати про наших військовополонених, щоб про них не забували, нагадати про те, що нам потрібні обміни.
Я борюсь за свого однокурсника, свого друга, який азовець, і він потрапив в полон і вже 2,5, 2 роки і 2 місяці знаходиться там. Він засуджений в ДНР, отримав 25 років суворого режиму. Я шукаю весь час інформацію про нього і роблю все, щоб його звідти витягнути. Не тільки його, а й його побратимів.
Сформована з автівок колона, зокрема, проїхалася набережною магістраллю та центральним проспектом міста. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.